Все нормально, пойдет. Все йде помаленьку, помаленьку собі. Помаленьку рухаємося.
Рухаєтесь, не рухаєтесь, а е, бу- бузи, бу, бузите і а ніяких системних змін не, не пропонуєте. Ви можете до наступного разу принести нам їхню е, програму. У них є. От за що, за що вони борються? За що? Яка їхня мета?
Правду. Не вони, а ми.
Почекайте, правда, це е, в чому правда полягає конкретно? Яка, от всі за правду, але правда, у олігарха своя правда. Він вкрав, і його правда в тому, що це вже його, бо він украв. А у нас своя правда. Це наші батьки строїли. Ми хочемо е, ш- повернути те, що у нас украли. Е, е, наприклад, коли